Сьогодні ми будемо виживати шосту ніч з вонючими аніматроніками. І ми должны чинить суперсерію. Мы должны прокачивать, прокачивать и, конечно же, опрашивать этих красавиців. І запам'ятайте, тут ми должны бути актуальними. Ну що, жителі, ви готові? Та-да! Ну, молодці, тоді давайте начнемо. Ну що ж, у нас є сто баксів. А, а, чо, ч- чому пропадають?
Ніфіга в тебе грошей.
Е, Хто їх потратив? А ну, ви що? А, ви що, офігели? Я вас...
Яка класна машинка! Хто їх звати?
Я зараз вас уничтожу. А, не надо, не надо. А! Ну нічого, я вас застрелю. А, і за вас мінус п'ятсот баксів. А, а, так, ти другий. О. І за вас ми по... Із этих двоїх тупих ми потратили п'ятсот мінус баксів.
Ми потратили тисячу.
Но ми опрошимо одного мініко аніматроніка.
Миленького? Та там Фенрір.
Да, так, на тобі блокнотик. І там другий десь житель стоїть. Да. Ти будеш нажимати на цю кнопку. Ти мене зрозумів?
Капець дивний звук. Стас, собаку звать Фенрір.
Е, ладно. Давай-ка, іще.
Жартую. Собаку звать Фафнір.
О, молодець. Так, давай ще. Мало. Молодець. Ну давай, наді... він всього лиш ти тобі бошку е, откушає, якщо ти зробиш щось не так, то що давай.
Ну, взагалі-то тут навіть не від нього все залежить. Він просто откусив йому ложку.
Ой, боже.
Фафнір, Спас.
Так, у нас є п'ятсот баксів, ми заработали із этих одного ідіота. Так, що з вами обличчями? Так, тут є туалет. Угу. Так, м- я зрозумів.
Це квести. Ми не у ФНАФ дивимося.
Так, на вам дробовики, вы должны очистить этих.
А можна і мені парочку базук.
No. Так. Да эти идиоты. М.
Арігато, сосаймасу.
Що ти тут? Що?
Та віддай гармату, якщо стрілять з неї не вмієш.
Дай сюди. Я зараз покажу, хто здесь папа. А, о! Так. О. А, ладно, ви потратили сто баксів на это, тоді нічого.
Вичтемо це з зарплати.
Так, у мене є квест, ми должны, у нас тисяча чотириста баксів. Так, собака, ти... Ано! Остановись!
Фафнір!
Собака, візьми то і останови його.
Фас! Собаку звать Фафнір. Собаку звать Фафнір, guys.
О, дивитесь! Гарненькі аніматроніки. Хм. Залізь, подивись, що з басейном, не бійся.
Це відсилання на нову книгу Скотта Коутона Return to the Pit.
Так, давай залізай в басейн. Быстро! Быстро! Ой, куди він пропав? А, він... Ну ладно, нічого. У нас є ще дофігалі. Що ви? Що з вами? Що з ним? О боже, що ви зробили? Так, ладно, йди. А, так, ти хочеш піцу? Ні.
Анекдот.
Так, тоді в мене є для тебе ще сюрприз. На тобі, жителя, покушай.
Якщо вам сподобався анекдот, ставте дванадцять мільярдів лайків.
Так. Позвіть ще одного аніматроніка. Давайте. О, baby, baby, baby. Так що беремо його.
Це не Барбі.
Та...
Це не Барбі, друже. Облиш її.
Так, давайте. Хто буде озвучувати этого аніматроніка? Так, боже ж, мабуть, цей звук треба поміняти. Так, ладно, у нас тисяча шістсот баксів. А, а що з вами? Так, ладно. Нічого.
Їм капзда.
Так, надо... Короче, що би нам зробити? О, короче.
Давай пограємо у Beyblade.
А, так. Що з тобою? Боже. <gasps> Аніматроніки! Що нам робить? Ні! Откуда вообще?
Ні, це просто run Вася run, run Вася run, run Вася run, просто імба.
О, боже, які ви ідіоти! Да во...
Фенрір!
Собака, а ну озаботься о них.
Фафнір! Фафнір, фас! Ха-ха. Легендарна собака. Kill him.
Так, ну що, будете там стоять. Ну нічого страшного.
У нас Фенрір. Ой, Фафнір.
Так, що, о, ви що, рад? Так, у нас три тисячі шістсот баксів.
Ви
Так, що би нам зробити? Розберіть із цього аніматроніка.
красавчики.
Так, о!
Купуйте все, що хочете.
Так, у нас чотири тисячі баксів, давайте щось потратимо. Хм, на що би потратити на них?
На батут.
Ну, ви купили батути, ну ладно. Хоч щось. Ну, нам прийдеться його убрати. Так. О, нові аніматроніки. Тоді...
Хто купив тисячу скібіді туалетів? Ах ти, тоді йди сюди.
Чувак, ти сам скібіді туалет.
Так. Оу. Так, давай вынось. Это же тот самый Спрингтрап, бывший житель, который его засунув ті самі аніматроніки.
Так, не спойлери, нехай самі йдуть дивляться першу частину. Шеститижневої давності.
Так, ми його уничтожили, і я ж його засунув в ядерку, щоб він помер.
Ну що ж, я говорив, що я завжди повертаюсь.
Але...
Ну.
Що за голос?
Ну, що ж, як ти помер?
Ну, ніяк.
Так, як ти міг умереть?
Короче, давайте я поясню сюжет вам гри, щоби ви цей.
Ну що ж, я говорив, що я завжди повертаюсь. Я тебе вб'ю п'ять разів.
Ну, вообще-то, ну, вообще я тебе вбивав п'ять разів і засовував завжди в тебе в ядерку.
Не, не з...
І ти чомусь завжди виживаєш. Ладно, жителі, нам треба поставити багато скибіді туалетів, щоб ми могли їх відвлекти, щоб вони на них покакали, все таке. Так, я покладу звук туди, так що йдіть вправо.
Вони пі... Аніматроніки, вони пішли е, через праву вентиляцію.
Так, ладно, поставимо туалети там.
Е, він через е, панелі пішов.
Ах ти ж! А! Так, а ну, убий його.
А-а-а!
Так він його не вбив.
Так.
Так я ж не відчуваю болі.
Тихо, да, зараз я, да. Розберіть його.
Ні, не треба, я буду чемним. А-а-а!
Так, молодці мої мальчики, хлопчики. Так, я куплю двері, щоб ми могли нормально від... закрив. Е, Що ти там робиш?
Його кільнув.
Так, навіщо ти вз- купив сиді... Навіщо? Ні, ні, ні.
Ні, не роби цього!
Ні, собака!
Ні! Що?
Ну все, ми тебе візьмемо. О, ти мене хочеш взяти? Ну ладно, я піду за тобою. Е, навіщо тут вугілля і дуб? Навіщо вони тут?
Я знаю для чого, звісно, але...
Так.
Але why?
Ну, тр... Так, ладно, пішліть.
Звідки
Чому ви там кричите? Так, ладно, у нас п'ята ніч, п'ять тисяч двісті баксів.
я їм їх дав. Ха-ха-ха.
Ха. Так, ви мене все зрозуміли. Так, що за... <gasps> Хто зжог цей піцерію? А, що?
У нас бабло тра...
Я ж, я ж говорив, що я завжди повертаюсь. Чи не так? Я тебе тут спалю, я тобі помщуся.
Я... Я тебе... Я тебе теж уб'ю. А, ти мен...
Ти тут будеш горіти. І ти згориш зі своїми жителями.
Ех, ладно, поки ти там болтав три секунди, ми вже вийшли. Що?
Що?
О, поки ти там розмовляв, ми вирішили вийти, щоб ми не померли.
Ах ти ж! Я ще повернуся.
Ага, ага. А.
А.
Я поки що тебе. Ну, поки. Я рад тебе був встретить.
Да пішов ти.
Ладно. Ну, короче. Так. Ну, ми пішли, так що пока.
Я завжди повертаюсь.